Доброго дня! Мене звати Личакова Вікторія Олександрівна, я вчитель Херсонської спеціалізованої школи перших-третіх ступенів номер 52 з поглибленим вивченням української мови Херсонської міської ради. І сьогодні я розповім та поділюся власним досвідом про використання шевченківської тематики на уроках української мови та літератури.
Використання шевченківської тематики на уроках української мови та літератури. Наприклад, у п'ятому класі тема уроку – вживання великої літери, а матеріалом для дослідження візьмемо твори Тараса Шевченка та біографічні відомості й літературно-критичні статті про нього. Метою уроку визначимо поглиблення знань про правила написання власних назв, про вживання лапок у власних назвах, удосконалення вміння правильно вживати велику літеру в прізвищах, іменах, по батькові людей, географічних назвах, розвиток навичок розпізнавання орфограм у контексті, уміння працювати з текстами художніх творів, виховання уваги, спостережливості, любові до рідної мови, інтерес до результатів власної праці та відповідальності за них. Зазначимо, що власні назви в мовознавчій науці називаються оніми. Ось, наприклад, табличка вже про дослідницькі матеріали учнів. Зазначимо, що назви вулиць, проспектів, провулків, площ, будівель, скверів, парків, шосе, залізниць, вокзалів, станцій пишемо з великої літери, крім родових позначень. Літній сад, Орська фортеця, Раїмське укріплення, Новопетровське укріплення і так далі. Перше слово у назвах організацій місцевого, державного та міжнародного рівнів, наукових закладів, закладів культури та освіти, установ, партій, спілок, товариств. Академія мистецтв, Кирило-Мефодіївське товариство, Київський національний університет імені Тараса Шевченка і так далі. Також при вивченні орфографії можна запропонувати виправити помилки у віршах Шевченка або про нього. Ми чуємо тебе, кобзарю, крізь століття, і голос твій нам душу окриля, стає в новій красі, забувши лихоліття. Твоя, Тарасе, звільнена земля, у росяні вінки заплетені суцвіття, до ніг тобі, титане, кладемо. Ми чуємо тебе, кобзарю, крізь століття, тебе своїм сучасником звемо. У першому рядочку вірша треба замінити в слові «тебе» «и» на «е», крізь у кінці слова поставити м'який знак, в слові «століття» у нас буде подвоєння букви «Т». І так далі з кожним рядком.
Ми всі прекрасно знаємо, що Тарас Шевченко був не лише видатним письменником, а й вправним художником. Тож при вивченні теми діалог – при діалозі, аби зацікавити учнів, можна створити віртуальний музей, згенерувавши в QR-коди картини Шевченка та запропонувати скласти діалог «Враження від картин». Усі QR-коди є дійсними, можемо їх відсканувати та перейти до картин Шевченка. Також на розвитках мовлення опис природи або мої враження від спостереження за картиною можна використовувати картини митця. При вивченні теми числівник можна запропонувати провідміняти основні віхи життя письменника, тим самим закріпити тему відмінювання та запам'ятати головні дати, пов'язані з Тарасом. При вивченні теми дієслово можна запропонувати учням створити тік-ток про життя митця, використовуючи лише дієслова. Наприклад, народився, залишився сиротою, навчався, викладав, заарештували, повернули, писав, малював, переїжджав, хворів, помер. При вивченні інших частин мови можемо використовувати твори митця, аби відзнайти частини мови, визначити відмінки рода, числа, тим самим ще більше закарбувати в пам'яті видатні рядки письменника Тараса Шевченка.
Так як світ інноваційних технологій крокує вперед і наші учні не відстають від нього, при знайомстві на уроці літератури з Шевченком можна запропонувати учням створити його сторінку в Інстаграм, тим паче зараз є багато нових його фотографій.
При вивченні речень можна запропонувати учням, скинувши посилання на онлайн-бібліотеку творів, знаходити прості й складні речення в його доробках, визначати головні та другорядні.